Те, що ви не знали про Google документи, це зв'язані об'єкти. Наприклад, мені необхідно вставити таблицю в Google документ, де я веду облік, як часто я використовувала гарячі клавіші. Я виділяю і вставляю те, що мені необхідно. Ну, натискаю контрол-С або копіювати і вставляю свій Google документ, але залишаю як зв'язати з електронною таблицею. Вставити. Ось моя електронна таблиця. Я можу її, натиснувши контрол-Enter, зробити розрив сторінки і перенести на окрему сторінку цю всю таблицю. І тут в процесі роботи я побачила, що там результати невірні, або я хочу змінити щось в цій таблиці, так? Або ось я вирішила, що треба порахувати, додати ще там рядок, порахувати щось. І для того, щоб не робити це вручну, так скажемо,
Переходжу до Google таблиць.
і хочу порахувати ще середнє. В Word я це робити не можу, а ось в Google таблицях я можу.
Тож робимо модифікації в Google таблиці та повертаємося до Google документу.
Але тут нічого не змінюється. Що я можу зробити? У мене є тут поновити пов'язану таблицю. Я оновлюю її. Ось. І вуаля! Моя гарна таблиця оновилася. Тут порахована середнє, і мені нічого не треба вводити вручну. Аналогічним чином ми можемо вставляти діаграми як з Google таблиць, так і з Google Форм. Наприклад, у мене є Google форма про реєстрацію в події. Я хочу вставити діаграму, я натискаю «Копіювати». Ось так, і вставляю сюди, натискаючи контрол-В, і зв'язати з формою. Якщо я роблю, копіюю діаграму і зв'язую її з формою, у випадку, коли форма ще доопрацьовується, то і діаграма ось тут буде змінюватися. Тобто пов'язані об'єкти дають можливість робити ваш Google документ динамічним.
Розглянемо функції, які є у пов'язаних об'єктів. Наприклад, для таблиці, коли ми на неї натискаємо, ми маємо можливість відкрити контекстне меню, відкрити оригінальний документ, і в іншому вікні відкривається оригінальний документ. Далі ще ми можемо в контекстному меню від'єднати цю таблицю, наприклад, коли нам вже не треба, щоб ця була таблиця пов'язана з оригінальним документом, змінити діапазон таблиці, тобто не заходячи в оригінальну таблицю, ми можемо змінити діапазон, який охоплюється таблиця.
І а, також а, ми можемо відкрити а, панель усіх зв'язаних об'єктів документа, що іноді є дуже корисним. А, ось а, таким чином, або ж а, використати а, меню «Інструменти» і а, зв'язані об'єкти. І побачити всі об'єкти, які пов'язані а, з іншими об'єктами в документі. І таким чином переходити по цих об'єктах.
Коли ви працюєте над звітом або курсовою чи дипломною роботою, і дані а, змінилися, це прекрасно, коли є можливість не перероблювати увесь документ, а всього-навсього оновити пов'язані об'єкти. Тож легкої натхненної роботи вам у Google документах.